В Україні зростає кількість жінок, які обирають традиційно чоловічі професії. На фоні війни, економічних викликів і демографічних змін це стає необхідністю для українського ринку праці.
Це також експериментальний урядовий проєкт щодо перенавчання жінок на умовно чоловічі професії. Це професії такі, як, наприклад, електрозазварниця, трактористка, водійка навантажувача. Загалом обрано тридцять одну професію, за якою жінка може навчатися. Переваги такого навчання – це безоплатне навчання, стажування і працевлаштування після навча... закінчення курсу і можливість отримати нову перспективну професію. Взагалі перевага ще ці, цього навчання, що не важливо, який вік і яка освіта була.
Для того, щоб пройти перенавчання, треба подати заявку на порталі «Дія» або ж безпосередньо звернутися до центру зайнятості та подати заявку разом із фахівцем. Така програма надає жінкам можливість самостійно обрати умовно чоловічу професію, яку вони хочуть опанувати. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.